Бійці на передовій зможуть їздити з вимкненими фарами. Усе завдяки приладу, який розробив прикарпатець Володимир Муссур. Система нічного бачення для автомобілів військовослужбовців користується неабияким попитом. За 2 місяці чоловік виготовив вже 300 приладів. Як вони допомагають на фронті та звідки взялася ідея для їх створення? Оксана Гуменяк розповість детальніше.
Камери відеоспостереження, яка на магнітах кріпиться до даху або до капоту автомобіля, з моніторчика, де все видно, контролюється, і з'єднювальні провода і штекер в прикурювач. Очима не видно взагалі. Очима видно до 25 метрів легенькі дві точечки, все, діодні, які можна сказати, що незамітно. А в камері видно все. Повністю на 30 метрів ми бачимо дорогу, бачимо ями, бачимо фоси, обочини, і це дає змогу їхати до 40 км на годину.
Ось таку систему нічного бачення Володимир вперше розробив для батька свого товариша, який зараз на передовій. Розповідає, довелося дещо почаклувати над механізмом, аби отримати потрібний результат.
Перший варіант був система для їзди машини взад. Там є камера, взяв, випробував, не годиться, не підійшло. Далі взяв камеру переднього вигляду з інфрачервоною підсвіткою. Також не годиться. Потім в батька взяв камеру відеоспостереження, яка застаріла, яка аналогова стара камера. Спробував, вже трошки результат був. І я зрозумів, що треба рухатися в цьому напрямку. Тоді купили більший дисплей, підібрали 7-дюймовий. Після того почав шукати, вивчати питання відеокамер спостереження. І взяв одну, другу, третю, четверту замовив. І методом підбору я дійшов іменно до кута, до підсвітки, до якості.
Тепер прилади розлітаються, як гарячі пиріжки. Волонтер каже, подібні в інтернеті можна придбати за 30 тисяч гривень. Його ж вартує у 10 разів дешевше. Зізнається, патентувати винахід не буде, бо це не на часі.
Я зняв відео для інтернету, тому що я побачив такий комплект за 30 тисяч гривень. Мене заболіло серце, тому що ви чуєте, що я його роблю за біля 3 тисяч гривень, але не за 30 тисяч. І тому я виложив повну інструкцію. І ще такий момент, який мене, ну, мені не то щоб боляче, я перші інтерв'ю, які я давав, я давав з метою для того, щоб кожен міг це зробити. Тому що це, бачите, це не є складно. Це воно працює, воно перевірено, вже на ті граблі, що я ставав, не потрібно ставати.
Аби забезпечити потреби, Володимиру довелося взяти собі двох помічників. Разом з ними може зробити зо два десятки приладів.
Дзвонять з цілої України. І волонтери, і каже: мама, в мене син напередку, я вас дуже прошу. І напряму військові телефонують. І волонтери телефонують. Давайте нам 10 штук, вже давайте нам 10 штук, у нас там є куди відправити.
У волонтера ще багато ідей, поки ж увесь час займає виготовлення та логістика приладів нічного бачення.